Вітаю! Ви дивитеся «Перший міський». Нагадаю, на ваших екранах «Консиліум». Ми вже з другою частиною повернулися до вас. І раді вітати у студії нашого постійного гостя. Це ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Пані ВІДАДІ, вітаю вас в нашій студії. Сьогодні, ви знаєте, найактуальніші питання, як і завжди в нас. Ми сьогодні будемо говорити про поставу і про проблеми з поставою, особливо в діточок. І я знаю, що це дуже буде актуально для батьків, які зараз вже починають готувати своїх малюків до навчання. І це теж декілька слів про це згадаємо, може навіть якусь пораду дасте щодо того, де саджати, як саджати і який, може, знаєте, рюкзак купити для школи, якщо вона таки станеться офлайн. Але спочатку давайте подивимося, як діточки лікуються в центрі «PROMED», як вони коригують свою поставу, коли вже виникають певні проблеми.
З м'ячиком стаємо.
Вправи на стопи – один з найважливіших елементів для покращення постави. Цей етап не менш корисний, ніж укріплення лопаток та розтягування грудних м'язів, вважають реабілітологи.
Якщо людина неправильно ходить, стопа або завалюється, або м'язи перенапружуються, кістка, яка у нас на пальцях, зазвичай сама перша з проблем. І якщо неправильно включається стопа, то йде далі навантаження на колінні суглоби, на кульшові суглоби, і потім страдає наша вся хребет і наша вся постава.
Реабілітаційний центр працює як з дорослими, так і з дітьми. Основні проблеми, з якими звертаються батьки маленьких пацієнтів, це плоскостопість, сколіотичні деформації та сколіоз.
Для того, щоб підтвердити або виключити наявність тих чи інших патологій, обов'язково є консультація лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Для того, щоб діагностувати наявність тої чи іншої проблеми, по-перше, це візуальний огляд дитини, і за необхідністю назначаються додаткові методи обстеження.
До цих методів належать сканування стоп, рентген-діагностика тощо. Після повного обстеження складається індивідуальний план реабілітації дитини та починається процес відновлення.
Отже, розуміємо, що процес відновлення за певним алгоритмом відбувається, але хочеться почати, знаєте, з самих азів. Що таке постава? Чому важливо її правильне формування з самих перших там місяців існування людини?
Постава, ну, якщо простими словами, це можливість підтримувати наше вертикальне положення. Ми відрізняємось від інших звірів тим, що ми ходимо на двох ногах, а не на чотирьох, і нам потрібно підтримувати вертикальне положення нашого тіла. Для цього нам природа придумала дуже багато пристосувань, яких немає у наших чотирилапих друзів. І почати я би хотів з того, як саме формується постава. Якщо ми подивимось на дитинку, яка щойно народилася, у неї повністю плоскі стопи, навіть такі з подушечками жировими, тобто трошки випирають, і повністю відсутні якісь вигини хребта, окрім округлості. Да?
Так.
І першим вигином, який з'являється у дитинки, є вигин в шиї, тоді, коли вона починає тримати голівку. Потім дитинка починає сидіти і вже з'являється вигин в поперековому відділі хребта. І потім вже, коли дитинка встає, починає ходити, бігати, стрибати, і десь до 8-10 років в неї вже з'являються склепіння стоп. Тобто всі ці вигини природа нам дала для того, щоб робити амортизацію і щоб наші суглоби не страждали, щоб ми могли стрибати, бігати і щоб нам від цього не було дуже боляче.
<laughs> Так, знаєте, певні лікарі кажуть, що саме це і проблема багатьох хвороб в тому, що людина стала на дві ноги, а не продовжує, як наші, як кажете, брати менші, на чотирьох ходити, бо це вже це і навантаження на хребет і таке інше. Бачите, от все ж таки дала, окрім цього, і певні переваги, як ви кажете. Якщо ми говоримо про те, що є якісь вроджені проблеми або якісь проблеми, які сформувалися в процесі неправильно і не помітив педіатр, не помітили неврологи, не помітили травматологи, якщо потрібен був огляд певний на певному віці дитини, не помітили, ну, тим більше батьки. Як швидко ми можемо відкоригувати ці проблеми, полегшити те, що сталося, і наскільки відсоток успішності цього коригування залежить від віку? Чи то дитинка дуже маленька, чи то 10 років, чи то вже доросла якась людина?
Я би почав з того, що усі ці проблеми, які ми зараз згадуємо, вони мають різні причини.
Це можуть бути дійсно вроджені вади кісткової тканини, і це не вирішується лише реабілітологами, це вирішується разом з хірургами-ортопедами. Це можуть бути порушення центральної нервової системи або периферичних нервів. І тут також нам потрібно включати або нейрохірургів, або неврологів. І є те, що є переважною більшістю всіх наших проблем, наприклад, плоскостопості, сутулості, сколіотичної постави і так далі. Це м'язова причина. І коли ми кажемо про м'язову причину, то з одного боку надто рано починати немає сенсу, тому що ще не сформувалися ці вигини і вони сформуються потім. А з іншого боку, нам треба розуміти, коли втрутитись так, щоб не було надто пізно. Тобто ми розуміємо, що якщо ми кажемо, наприклад, про сколіотичну поставу або сутулість, нам треба встигнути з дитиною до 16-18 років, поки скелет ще не окостенів.
Угу.
Якщо ми кажемо, наприклад, про плоскостопість, і вона є м'язового такого характеру, да, то ми можемо встигнути цю плоскостопість виправити майже у будь-кого. А якщо це ми не кажемо про людей похилого віку, у кого вже є деформуючий остеоартроз суглобів.
Угу.
Якщо цього нема, то ми тут можемо допомогти на будь-якому етапі розвитку, в будь-якому віці.
Тобто, ну, це не на 100%, скажімо так, відновлення до природності, чи максимально ви маєте на увазі, наскільки це можливо?
Дивіться, тут ми повертаємось до теми, про яку я спілкуюсь кожного разу, коли до мене приходять батьки з дитиною, в якої сколіоз.
Угу.
А дуже переважна більшість населення, вона не знає, що є різниця між сколіозом та сколіотичною поставою.
Угу.
І те, і інше – це діагнози, але вони мають абсолютно різну природу. Якщо ми кажемо про дитячий або підлітковий ідіопатичний сколіоз, це вада розвитку кісток, хребців.
Угу.
Тобто одна сторона хребця виростає швидше, ніж інша. Вона у дитини формується така клиноподібна деформація хребця, і це вже викликає деформацію всього хребта. Коли ми кажемо про сколіотичну поставу, сколіотична постава є практично у всіх. Хтось носить сумочку на одному плечі, хтось там сидить одна нога на іншій, хтось телефон тримає плечем і так далі і тому подібне.
Угу.
Якщо ми кажемо про сколіотичну поставу, то тут дуже добре допомагають Вправи лікувальної фізкультури, просто спорт, якщо ми кажемо про дитину, тобто регулярні фізичні навантаження. Якщо ми кажемо вже про сколіоз, де є деформація кісточок, тобто потенційно інвалідизуюча, на жаль, хвороба, да, то нам треба сказати, що тут не вистачить лише фізкультури. А в деяких випадках ми кажемо про те, коли там кут дуги більше 20 градусів, що дитині обов'язково потрібно носити дуже незручний, дуже неприємний, але найнеобхідніший корсет шино. Це жорсткий корсет, який має такі вигини, які компенсують вигини хребта. І до того віку, поки дитина не виросте, доки не окостеніє хребет, доки ми маємо якісь ризики того, що сколіоз може спрогресувати, такий корсет треба буде носити. На відміну від, наприклад, тих, що продаються в аптеках і в магазинах коректорів постави, які не працюють. На жаль, жодне дослідження не довело ефективності такої штуки, такого апарату, як коректор постави. Тобто постава, якщо ми кажемо не про сколіоз, да, не про деформацію кісток, це лише м'язи. Якщо людина не буде укріплювати свої м'язи, які тримають її вертикально, які тримають грудну клітину відкритою, то жоден коректор постави тут, на жаль, не допоможе.
Тут пам'ятаєте, як ото в якихось минулих сторіччях, то, як в кіно показують, що у пансіонах для дівчат лінійку прив'язували до спини, щоб вона не горбилася. І тут, бачите, і тут коректор постави такий придумали якийсь і продають. Для сколіотичної постави підійде такий коректор, якщо говорити не про захворювання, а про те, що людина любить якось себе, знаєте, скукожити іншим чином.
На жаль, в жодному разі ні. Якщо казати про інститути благородних дівчат, мені колись попав в руки це такі нормативи по тодішній фізкультурі для дівчаток, і є така вправа човник, лодочка, да?
О. Угу. Так.
І ось у цій лодочці вони повинні були стояти не менше 3 хвилин.
Угу.
Тобто ми розуміємо, які треба мати м'язи спини для того, щоб вистояти в тому човнику 3 хвилини.
М'язи, так. Так, звісно.
Тобто там дуже серйозні були навантаження, і не те, що вони носили корсети і були такі рівненькі, вони були такі рівненькі, тому що вони готувалися до цього.
Бачите, ми навіть про це не знаємо. Ми з вами заговорили про різні корекції, і тут трошечки повернемося до минулої нашої зустрічі, де говорили про міфи. І знаєте, багато є і тут їх, і один з них – це те, що можна робити масажі, і цими масажами виправити. І одразу долучають з перших місяців життя до діточок різних масажистів. І потім я знаю, що якщо щось не так, то ой, давайте підемо до масажиста. Чи виправляє масаж цю проблему?
Знову ж таки,
Ну, про кістки зрозуміло, що ні, але от якщо такі певні порушення, якісь пов'язані з тимчасовими незручностями, чи не посадили раніше дитину, знаєте.
ну, дивіться, давайте разом подумаємо над цим. Якщо ми маємо проблему, що якісь м'язи більш сильні, якісь більш слабкі, і нас перетягнуло наперед.
Угу.
Да? Тобто тут у мене попереду м'язи вкорочені, там позаду вони слабкі і не можуть мені розкрити грудну клітину.
Так.
А чи може масаж зробити м'язи моєї спини сильнішими?
Ні.
Мабуть, ні. Да?
Ні.
Тому що якщо б міг, то тоді бодібілдери ходили б до масажистів, а не тягали би залізо в залі. Да?
От бачите, як зручно.
<laughs> І так само і з вкороченими м'язами попереду. Масаж може їх зробити м'якими, еластичними і розслабленими лише тимчасово. Я потім знову сяду за комп'ютер, і в мене все повернеться так, як було.
Угу.
Масаж доречно призначати, коли є якісь перенавантаження м'язів, через які ми відчуваємо м'язовий біль, да, є гіпертонус.
Гіпертонус якийсь такий, так?
І як допоміжну процедуру для того, щоб людина могла зробити щось активне, те, що може відкластись в його організмі як руховий стереотип.
Угу. Угу.
І саме цей руховий стереотип – це те, що підтримує нас, нашу поставу і підтримує нас рівнесенькими. Без того, щоб це завчити, без того, щоб сам організм це завчив, як на велосипеді кататися, да?
Угу.
Нічого не буде, ніякої постави не буде, поки ми не відпрацюємо цей стереотип.
А стосовно плавання, також ж, знаєте, куди не подивись на яку проблему зі спиною, будь-яку, з хребтом, якщо це навіть якісь там вроджені, навіть людина з інвалідністю, все, оплавання для вас – це 200% ваша спортивна активність, тут і м'язи розвиваються, і в воді немає того сили тяжіння, яка є на суші, ну, тобто взагалі всі переваги. Як впливає плавання на нашу поставу?
Ви знаєте, якщо б ми могли повністю переселитись у воду і плавати там, а не жити на суші, де є осьове навантаження, то, можливо, і допомогло би.
Угу.
Але, на жаль, колись треба із води вийти. Тобто я розумію, з чого почався цей міф, з того, що в воді немає цього вертикального навантаження і хребці не відчувають такого тиску. Але це все працює лише поки ти в воді. Тому що потім ти виходиш, ти сидиш, робиш уроки, ти працюєш, і ти сидиш не в воді.
Угу.
Ти сидиш на суші, і в тебе є вертикальне навантаження. Тобто доцільно тренувати дитину, людину до того, щоб ми могли робити спротив цьому вертикальному навантаженню в На суші.
Угу. Правильно я розумію, що коли ти плаваєш, твої м'язи розвиваються, але для плавання. Коли ти виходиш, ти певні такі м'язи, які повинні бути задіяні в процесі стояння, ходьби або сидіння, вони недопрацьовані саме тому, що ми були у воді, у іншій стихії, так? І тому тут треба ще допрацьовувати ті м'язи і на суші, ну, в тренажерному залі чи ЛФК, щось таке.
Кожне специфічне тренування є специфічним для тої мети, яка перед цим ставиться.
Угу.
Тобто ми бачимо перед собою красивого спортсмена з плавання. Чи зможе цей спортсмен виступити так само, як гімнаст? Мабуть, ні. Чи зможе цей спортсмен на рівні бігати з футболістами? Ну, теж не обов'язково. Да? Я навожу ще один приклад. Ми візьмемо, наприклад, там, масажиста, піаніста і робітника на будівництві, який скручує арматуру.
Угу.
Вони всі працюють пальцями. В них однакова сила в пальцях, в них однакова координація в пальцях, в них однакова витривалість в цих пальцях, звісно, ні.
Ні, звісно.
Тобто плавання специфічно для плавання. Я наводжу також приклад багаторазового олімпійського чемпіона з плавання Майкла Фелпса, самий титулований плавець у світі. І прошу людей загуглити його фотографії. Він дуже сутулий, при тому, що він найкращий плавець у світі.
Угу. От бачите, а люди чомусь, я не знаю, ну, як ви кажете, знайшли собі певні, ну, плавання призначається подекуди там, де не можна навантаження робити на спину, і не було таких сучасних, як у вас наразі, сучасного обладнання, тренажерів таких для відновлення, тому, ну, на що багаті були, то й робили, плавали. Але зараз розуміємо, що сучасні методи, вони шагнули далеко вперед. Не можу не спитати вас, звісно, і про взуття, тому що ми заговорили постава це, і ми про плоскостопість почули в сюжеті, що це основна проблема, з якою часто звертаються до вас батьки. Скажіть, оці всі анатомічне взуття, як його називають, там під вас розроблене, там якась стілька в чоботи, чи супінатори, як це зараз в сучасному світі коригується з реабілітацією? Чи це взагалі якісь вже методи, про які ми забули?
Не зовсім, але дуже часто ми бачимо перегини <laughs> на місцях. Да? А коли в мене з'явилася дитина, якій ще не було року, я пішов купувати взуття, я був шокований, тому що для дитини 11 місяців я не зміг знайти взуття без супінаторів.
І це нонсенс. Дитині, яка щойно навчилась ходити, щойно встала, їй ці супінатори зовсім не потрібні. Там немає того навантаження, яке може щось там травмувати.
Угу.
І навпаки, для того, щоб сформувалось склепіння стоп, треба, щоб ці підошви вони працювали. Тобто треба максимально вільне взуття, максимально різні поверхні або босоніж, щоб максимально м'язи підошви працювали. Якщо ми дитину надягаємо на неї надто жорстке взуття, в якому повністю фіксований гомілкостоп, жорстка п'ятка, жорстка підошва, а ми таким чином робимо дуже погану послугу цій дитині, тому що ці м'язи, які ну, там в стопі, в гомілці, вони просто не працюють. Це аналог гіпса.
Угу.
Вони так само атрофуються, як і від імобілізації гіпсом.
Тобто це не те, що не виправить, а навіть додасть додаткові проблеми, так? І, а знаєте, а от такий метод, пам'ятаєте, може ще у радянські такі часи було таке, що діточок у дитячих садочках, я так пам'ятаю, робили такі, знаєте, стежки здоров'я, просипали різні матеріали, камінці, якийсь пісочок, і босоніж дітей водили по от таких різних поверхнях, щоб сформувати от нібито саме правильні стопи без плоскостопості. Це правильна була ідея?
Це абсолютно правильна ідея, вона має доказовий рівень, досить високий доказовий рівень.
Це ЛФК, можна так сказати?
Це лікувальна фізкультура в такому ігровому вигляді.
Угу.
Вона не тільки колись в радянські часи у нас, але й по всьому світу використовується досі.
Використовується досі, так?
Розумієте, всі устілки, ортопедичне взуття, воно має право на існування, але воно має право на існування так само, як і окуляри для корекції зору. Тобто тоді, коли лікар прописав, тоді, коли є реальна проблема, яка потребує цієї корекції, коли дитинка, наприклад, не може ходити або бігати, тому що в неї болять стопи, тому що там перерозтягнулась підошовна фасція, то, звісно, їй потрібні лікувальні устілки, звісно, їй потрібна, мабуть, лікувальне взуття.
Угу.
Але ці лікувальні устілки, сьогодні 21 століття, вони робляться індивідуально лише під цю дитину, тому що у нас права і ліва стопа у одного мене вона буде різною, так само і у дитини.
Угу.
Тобто треба відсканувати підошви, треба підібрати матеріали, які потрібні для того, щоб там усунути біль або натренувати ці склепіння стоп і так далі.
Угу.
Тобто це буде лише по призначенню лікаря і лише індивідуально виготовлене. Тому що якщо ми будемо брати просто там Якісь фабричні устілки з супінаторами, вони ніякої користі, на жаль, не принесуть.
Ну, то знаєте, як дійсно це індивідуально і не треба, якщо ти там хочеш вести правильний спосіб життя, не означає, що дитину треба вже вганяти в якісь лікувальні там вправи чи надягати речі, і це не означає, що це правильно, як ви кажете. І у нас буквально хвилинка, пане Відаді, що нам з діточками, які, може, є поради, як нам підготуватися до школи, тому що є важкі рюкзаки з книжками, ну, зараз вже багато електронних носять із собою, діти сидять досі, ну, зараз літо сидять в телефоні, а то будуть сидіти в комп'ютері, навчатися онлайн чи офлайн щось робити. Що треба робити для профілактики? Давайте декілька порад.
Ну, почнемо з того самого рюкзака. Рюкзак треба носити на двох плечах. <laughs> Це перше і саме головне. І під це нам треба підбирати той рюкзак. Це в ідеалі повинен бути рюкзак, у якого є дихаюча спинка, щоб просто дитина не пітніла, носячи рюкзак на двох плечах.
Угу.
Треба з цією дитиною працювати, віддавати на якийсь спорт або займатися разом зі своїми батьками якимись активними фізичними навантаженнями для того, щоб натренувати дитину, щоб вона могла витримувати довге положення, сидячи за партою, або носіння цих важких, мабуть, рюкзаків. І це самі основні такі поради. Тобто тут нічого такого екстраординарного немає. Рюкзак повинен симетрично бути на спинці, і ця спина повинна бути підготовленою.
Підготовлена до того, щоб потім розрівнятися, так? І, до речі, треба, мабуть, робити паузи. Така є схема, коли, скільки дитина може посидіти, тому і уроки в школах різного часу бувають для малечі менше, для дорослих більше, щоб робити ту паузу і ту фізичну активність хоч якусь, так?
Абсолютно вірно. Дитині дуже мало 45 хвилин фізкультури в там, 2-3 рази на тиждень в школі.
Угу.
Тобто дитина повинна мати не менше години в день або й 1,5-2 години в день фізичного навантаження, поки вона росте і розвивається.
От це треба запам'ятати головне. <laughs> Дякую вам. І з нами у студії був ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED». Дякую вам. До нових зустрічей. Я впевнена, що є ще багато тем, про які ми не поговорили. Нашим глядачам бажаю здоров'я, бережіть себе, не нехтуйте тривогами, повертайтеся за тиждень, і тут буде цікаво.